Через ворожі ракетні обстріли зранку дев'яносто відсотків Львова залишилось без електропостачання. По Львівській області ворог випустив шість ракет. З них чотири збили сили протиповітряної оборони. Дві ракети влучили у підстанцію. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Також на декілька годин вранці через знеструмлення у місті зупинився електротранспорт.
Это ужасно. Трам- <laughs> Я жду трамвай уже, не знаю, минут тридцать. Э, Пытался вызвать такси, но нет интернета, поэтому <laughs> не могу попасть на работу.
Це дуже цікава ситуація, тому що в мене до роботи не їдуть маршрутки, тільки трамвай. Ніяк, або пішки, або ніяк. Тому, ну, поки якщо є обстріли, то тоді ніяк не добираємося, сидимо вдома. А якщо немає обстрілів, просто тривога, ну тоді пішечки. Не так далеко, десь півгодинки, сорок хвилин.
За словами мера Львова Андрія Садового, відновлювати рух електротранспорту почали після опівдня. Також працюють над відновленням теплопостачання та води у будинках.
Всі тролейбуси поїхали. Зараз, дай Бог, маємо запускати трамваї. ТЕЦ один, ТЕЦ два почали нормально працювати, тобто люди будуть з теплом. По водопостачанню ми фактично маємо вибудовану вже систему постачання води через дизель-генерацію, але це виключно, ну, перші поверхи. Тому центр зараз з водою, на Сихові трошки складності.
Попри відключення світла, більшість закладів продовжують працювати, використовуючи генератори.
Нагодувати, щоб всі гості залишилися задоволені. Тому працюємо як можемо. У нас просто не все, не все працює, але стараємося як можемо.
Також одну з ракет збили поблизу Львова. На місце падіння нікого не пускають.
Пошкоджено цілий ряд об'єктів, як на бюджетної сфери, так і приватної сфери. І на даний момент потрібно бути пильними, потрібно не брати до рук уламків.
Мешканці, які живуть неподалік, розповіли про те, що чули.
Я живу там трошки далі, так, трошки гупнуло, але Богу дякую, все добре.
Стіни затряслися.
Такий сильний звук був, так?
Сильніший. Один якийсь звук я чув, вибух слабенький десь далеко.
Ага.
А потім другий як дав, то аж шиби затряслися.
Упродовж дня у Львові та області застосовують аварійні відключення електроенергії. На місцях працюють енергетики. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.